Друзі, привіт! Що відбувається на Запорізькій атомній електростанції і чи буде ядерний вибух, чи можливий він? Дивіться, задум росіян початковий був в тому, що вони звозять військову техніку на території Запорізької атомної електростанції, з неї б'ють по місту Нікополь і очікують ударів у відповідь зі сторони Збройних сил України. Безперечно, З С У не будуть бити по Запорізькій АЕС, по території, навіть з хаймарсів, тому що є ризик від ракетних ударів пошкодити систему охолодження та інші речі і призвести до катастрофи. Збройні сили України вдарили по готелю, де розміщувалися терористи російські. І те, на що розраховували росіяни, не сталося. Тому вони почали влаштовувати провокації, самі бити по території Запорізької АЕС, імітуючи ведення бойових дій е, зі сторони Збройних сил України. Ця провокація також розрахована на те, що в подальшому вони в теорії можуть вдарити по комунікаціях, які постачають електроенергію, умовно кажучи, на південь. Ми маємо розуміти, що Росатом дов- довгий час працює над тим, щоб від'єднати Запорізьку АЕС від української енергосистеми. Це не така проста задача, і цілком можливо, що вони вирішили прискорити її до настання холодів шляхом ось таких от ударів артилерійських по інфраструктурі енергетичній, в чому звинуватять Збройні Сили України, безперечно. Зокрема, будуть подавати це жителям окупованих територій, тимчасово окупованих територій півдня та українських міст, які залишаться без електрики взимку через такі дії. От, тобто завдання росіян максимально зламити спротив України, також завдання росіян прискорити, можна сказати, їхню мрію про мирні переговори на їхніх умовах, і вони шляхом ядерного шантажу, шляхом блекаутів штучно створених, шляхом терору намагаються всадити за стіл переговорів Україну і Захід. Маємо це розуміти. Ядерної катастрофи не буде, тому що вони самі на це не підуть. Зокрема, через те, що росіяни боягузи, а також через те, що, в принципі, обстріли артилерійські території Запорізької АЕС вони не можуть спричинити до ядерний вибух. Ми повинні це розуміти. Тобто, поки що ядерна катастрофа не загрожує насправді жителям України, але загрожує, умовно кажучи, терор та блекаути, які можуть спричинити, стати наслідками російських дій.